Мої вітання всім глядачам. В ефірі програма «У деталях». І сьогодні гості нашої студії – це новообрані народні депутати України Юрій Дерев'янко. Доброго дня.
Доброго дня.
Та Юрій Левченко. Вітаю вас.
Доброго дня.
Перший день роботи Верховної Ради восьмого скликання, він встановив дещо високу планку роботи парламенту. Ми бачили, що знакові для країни рішення приймалися дуже швидко та злагоджено. От чи є в кожного з вас впевненість, а краще б переконання, що і далі парламент буде працювати так само завзято?
Ну, ви знаєте, високі очікування, тому висока планка. І я думаю, що якщо ми в парламенті не будемо так працювати, але дійсно працювати, не просто говорити чи декларувати, а працювати, то нас суспільство не зрозуміє і виборці нас не зрозуміють. Тому я сподіваюся, що це буде не тільки такий перший день.
Пане Юрію, для вас це перша каденція, які очікування?
Ну, дивіться, по-перше, щодо високої планки, я би трошки по-іншому сформулював. На мою думку, висока планка – це не швидкість прийняття рішень, а якість прийняття рішень. Тому що можна будь-які рішення сприймати дуже швидко. Наприклад, при Януковичі деякі рішення приймалися і бюджет країни, і закони 16 січня приймалися взагалі надзвичайно швидко, але від того країна тільки втрачала, а не вигравала щось. Тому тут треба говорити про якість цих законопроєктів. Поки що ми бачили тільки кадрові призначення, власне кажучи, на першому засіданні. І коли ви кажете, які очікування, ну, насамперед, я сподіваюся, що більшість депутатів Верховної Ради будуть голосувати за ті законопроекти, які вони обіцяли виборцям, українцям. Це, зокрема, і скасування депутатської недоторканності, це, зокрема, і соціально справедливий податковий кодекс, це збереження стратегічних підприємств державній власності і так далі, і так далі. Тобто,
Пане Юрію, ви згадали за швидкість, що це не завжди добре, але ви розумієте, що сьогодні в країні немає часу чекати.
ні, безперечно, я з вами погоджуюся, що немає часу чекати. Але якщо прийняти якийсь дуже поганий законопроект дуже швидко, то країна від цього тільки втратить. Краще взяти на тиждень-два більше часу, щоб опрацювати певне рішення, щоб воно було справді правильне і справді співпадало з очікуванням виборців, і тоді виборці виграють. А якщо просто, наприклад, от я так, знаєте, моделюю ситуацію, як у нас дуже часто бувало, є законопроекти, у яких дуже правильна назва, заголовок, так? А всередині зміст абсолютно протилежний цій назві. Так? Якщо такі законопроекти дуже швидко приймати і казати, дивіться, вони ж класні законопроекти, там вони називаються чудово, давайте їх швиденько бігом всі проголосуємо, то від цього людям краще не стане, навпаки стане гірше.
Депутати від партії «Свобода» нещодавно ви говорили, що вони не мають наміру входити в коаліцію, і ви свою роль бачите інакшою. Якою буде ваша роль у парламенті?
Так, ми в коаліцію не входимо, ми бачимо свою роль як, скажімо так, цербери суспільства. Ми будемо від імені українців, від імені суспільства перевіряти, що коаліція, що більшість буде дотримуватись своїх обіцянок, це по-перше. А по-друге, ми будемо виконувати нашу програму, з якою ми йшли до виборців. І, до речі, наша програма, в принципі, співпадає на 100% з вимогами Майдану, з вимогами суспільства сьогоднішнього. Ми будемо пропонувати Законопроекти згідно нашої програми, і будемо сподіватися, що коаліція буде підтримувати ці законопроекти. Тобто у нас немає якоїсь такої, знаєте, антагонізму до коаліції, чи якось ми, якщо законопроект правильний, так, в незалежності від того, хто його пропонує, чи президент, чи Кабмін, чи коаліція, якщо він співпадає з вимогами суспільства і з нашою програмою, ми будемо за. Абсолютно, 100%. Але так само, якщо він не співпадає, ми не будемо дивитися і хвилюватися по особистості, ми будемо прямо казати, що отут раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять пунктів неправильні, так? І ми вважаємо, що має бути навпаки, отак. І давайте робити все ж таки отак. Ну і сподіваюся, що нас будуть прислухатися.
Пане Юрію, наскільки вам близькі ті наміри, які зазначені в коаліційній угоди? Нагадаємо, що нову коаліцію має назву «Європейська Україна», тобто чи будете ви підтримувати ті закони, які будуть виходити з цієї коаліційної угоди?
Ну, перш за все, я хочу сказати, що політична партія «ВОЛЯ», яка сьогодні представлена в парламенті, я є депутатом від політичної партії «ВОЛЯ», і ми маємо ще кількох депутатів, які пройшли за списком політичної партії «Самопоміч» від політичної партії «ВОЛЯ» так само. Сьогодні, як позафракційний депутат від політичної партії «ВОЛЯ», я не можу підписати коаліцію, тому що умови підписання коаліції такі, що позафракційні депутати не можуть її підписати. Ну, це дивна, звичайна річ, враховуючи рішення Конституційного суду і враховуючи те, що такий формат новий за час відновлення Конституції 96-го року, де ще 9 місяців назад всі позафракційні депутати могли приєднатися до коаліції. Хочу сказати, що функція і роль політичної партії «ВОЛЯ» полягає в тому, щоб дійсно виконати всі прагнення Майдану і всі прагнення людей, українців сьогодні, які є. І дуже багато позитивних речей збігається з нашими поглядами, з поглядами наших виборців, і які відображені в коаліційній угоді. Безумовно, ми будемо підтримувати всі ті ініціативи, які викладені сьогодні, в тому числі в коаліційній угоді, і з якими наші погляди і програмові збігаються в тому числі. Якщо ми говоримо про те, що я почав, що важливо не просто декларувати, а важливо робити, то я думаю, що ми будемо якраз тими депутатами, які будуть не тільки контролювати, а ініціювати, щоб це не виглядало так, що ми задекларували, але просто це зараз не на часі, ще відтягуємо, як це було в минулому парламенті. Тому я сподіваюся, що насправді депутатів патріотичних, які будуть сьогодні боротися за Україну і за реальні зміни, того, чого не відбулося за ці 9 місяців, є трошки більше, ніж тих 300, які сьогодні є в рамках коаліції. От, але дуже важливо, щоб ці дійсно зміни були здійснені, і щоб суть, я повністю погоджуюсь в тому, щоб суть відповідала прагненню, а не просто назві. От, тому ми будемо стояти на тому, щоб перш за все зміцнювати нашу обороноздатність і ухвалювати ті закони, які стосуються обороноздатності держави і можливості не тільки зберегти Україну, а й захистити Україну від зовнішнього агресора. Другий блок питань – це рішуча боротьба з корупцією. Не просто Знаєте, супровід тих законів, які були прийняті, а дійсно ще поправки до тих законів, які стосуються і обов'язковості декларування усіх близьких осіб державних службовців, чого не було в наших антикорупційних законах, прийнятих на минулій каденції. В тому числі це про те, що про спосіб життя посадовців, щоб ми чітко могли розуміти, як посадовці живуть і скільки вони заробляють. Якщо ми говоримо про закон про люстрацію, то дуже важливо, щоб цей закон був виконаний і щоб було якнайменше бажаючих уникнути його виконання чи через суди ховатися, чи відновлюватись. Якщо дійсно були якісь помилки при звільненні, це одна історія, а коли той чоловік, який мав би піти геть на 10 років з влади, хоче через суди відновитися, це зовсім інша історія. Парламентський контроль забезпечений, і ми будемо це ініціювати. Ми будемо ініціювати створення на період діяльності Верховної Ради тимчасову спеціальну комісію, яка буде якраз супроводжувати процес люстрації, яка буде розглядати всі ті зміни, які будуть вноситись до цього закону. Це дуже важливий етап. Тому,
Пане Юрію, тим не менше, ви вважаєте, що цей парламент працюватиме недовго. Чому ви так вважаєте? Чи не стане це наслідком закладеного конфлікту у цьому парламенті? Я маю на увазі, з однієї сторони, великий приватний капітал, з іншої сторони, молоді реформатори, громадські активісти, які, мабуть, будуть проти великого впливу.
ну, ви знаєте, коли ми говоримо довго чи недовго, то це дуже зараз занадто рано таку оцінку робити. Є, звичайно, різні оцінки, але якщо не буде дійсно реальних змін ближчих кілька місяців, і ми не побачимо, що злагоду в діях депутатів, сьогодні ми маємо конституційну демократичну більшість, і вона мала би працювати саме так, тоді дійсно будуть сумніви, чи буде цей парламент працювати довго. Я хочу сказати, що ми обирали цей парламент за старою Януковича системою, змішаною, де були мажоритарники і де були закриті партійні списки, це так само треба розуміти. І основну роль відігравав тут капітал, великі гроші і закриті партійні списки. Ми не обирали Верховну Раду нашу восьмого скликання за відкритою пропорційною системою з відкритими партійними списками. Це так само треба мати на увазі. Але я сподіваюся, що власне зараз всі повинні говорити про конструктив, про те, щоб не хоронити, поки що не ховати Верховну Раду наперед, а дати можливість продемонструвати і проявити себе всім депутатам, яким людям виявили великий мандат довіри і делегували у вищий законодавчий орган України.
Пане Юрію, як «Свобода» ставиться до того, що цей парламент називають чи не найзалежнішим від олігархічного впливу за всю історію? Ви відчуваєте на собі цю залежність, чи є ви самостійними?
Я, безперечно, сам на собі ніякої такої залежності не відчуваю, тому що і партія «Свобода» абсолютно незалежна партія, ми не фінансуємося жодним олігархом, ми не маємо жодних олігархічних впливів. Так само, безперечно, я особисто не маю жодних якихось таких тисків з боку на себе. І тут немає для нас тут жодних проблем. Інша справа, звісно, полягає в тому, що, на превеликий жаль, факт лишається фактом, що ми бачимо дуже велику присутність олігархічного капіталу в новому парламенті, як напряму, так і опосередковано. Але насправді я думаю, що все стане на свої місця дуже скоро, коли почнуться перші голосування, так? А коли почнуться перші голосування за, наприклад, за зняття депутатської недоторканності, а коли знов-таки ми повернемось до питання нарешті відкритих виборчих списків, тому що я, наприклад, як новообраний мажоритарник вважаю, що одним з перших законів, який має ухвалитися Верховна Рада, це скасування мажоритарної системи виборів, яка є абсолютно поганою, згубною і взагалі, я б навіть сказав, може, катастрофічною для України, тому що вона зупиняє будь-які реальні зміни. І от коли я обрався за цю систему, але хоча я обрався за цю систему,
Але ж ви обиралися саме за цією складовою. До речі, і ви також.
Я так само мажоритарник.
хоча я обрався за цю систему, от я от завжди казав і людям на зустрічі, і зараз кажу, що я буду один із перших, хто буде голосувати за те, щоб скасувати цю систему. Тому що в своїй більшості по мажоритарним округам походять люди, які, на жаль, купили свій округ, так? Або які продалися самі і отримали дуже велике фінансування, і за рахунок цього фінансування можуть проводити відповідну виборчу кампанію. Одиниці виграють на мажоритарній системі згідно своїх особистих якостей і згідно своїх переконань. На жаль, більшість виграють зовсім по іншим причинам.
Чи не обмежуватиме це прав народного депутата, який не прив'язує себе до жодної політичної партії?
Тому а чому? Чекайте, є маса систем в світі, де висування відбувається суто по партійному принципу. Тобто тут немає абсолютно, я думаю, якихось перешкод. Хоча, до речі, якщо ми подивимося на німецьку систему відкритих виборчих списків пропорційних, там є можливість також і для самовисуванців перемогти, тому що відбуваються є регіональні виборчі списки, і так, людина голосує за партію, за конкретного висуванця, але є також там є спеціальна можливість юридично, що можна і самовисуванцю, в принципі, перемогти. Ну, є різні формати, є змішані системи, але я вважаю, що сьогодні, якщо ми ставимо на шальки терезів для України гіпотетичне обмеження якогось там незалежного депутата, який може не хоче вступати в якусь політичну партію, з одної сторони, а з іншої сторони, взагалі, розвиток країни і майбутнє країни, так, то я вважаю, що все ж таки розвиток країни і майбутнє країни важливіше, тому що тільки якщо ми запровадимо все ж таки отаку систему, так, тільки тоді, коли виборці будуть безпосередньо впливати на розташування кандидатів в народні депутати в виборчих списках, так, тільки тоді, коли виборці будуть розуміти все ж таки, а до кого табору, скажімо так, до якої ідеології приналежний той чи інший депутат, чітко, коли це буде окреслено, тоді ми зможемо отримати навіть нову якість парламентаризму. Тому я вважаю, насправді, що сьогоднішній парламент є певним чином перехідний. Взагалі, можливо, нам треба говорити про те, що давайте ухвалювати цю нову виборчу систему. Подивимося, як цей парламент буде працювати. Якщо він не буде працювати нормально, давайте вже з новою виборчою системою може йти на перевибори, щоб нарешті у нас був повністю очищений парламент і Верховна Рада. Можливо, по такі речі треба говорити.
Пане Юрію, ви також проти мажоритарної складової?
Ви знаєте, незважаючи на те, що я мажоритарний депутат, фактично обраний по мажоритарному округу, політична партія «ВОЛЯ» буде чітко відстоювати пропорційну систему за відкритими регіональними списками, і тут немає жодних проблем в тому питанні, яке ви сформулювали. Чому? Тому що саме в такий спосіб люди будуть підтримувати тих кандидатів від політичної тієї чи іншої партії, які добре знають, в яких переконані, в яких впевнені, яким довіряють. І це, власне, і буде забезпечувати необхідний зв'язок між кандидатом від тієї чи іншої політичної партії до тієї чи іншої громади, території. Неможливо обрати людину чи підтримати людину ту, яка взагалі не з'являється у громадах серед людей, яка з ними не спілкується, яку не знають. Це є неможливим. Тобто це не ті закриті партійні списки, де сіли ті, хто фінансують, і лідер партії розписали, сформували список і тільки дають якісь меседжі чи бренди на бікбордах і все. Мало того, ми будемо виступати ще категорично за скорочення можливостей рекламувати політичні партії через засоби телебачення і так само бікборди. Це та практика європейська, яка забороняє пряму політичну рекламу в такий спосіб, а навпаки депутати, кандидати повинні йти до людей і переконувати, і нести свої програми. Так само ми будемо категорично виступати за те, щоб було державне фінансування політичних партій тих, які мають довіру, які пройшли в парламент, так як і в багатьох країнах Європи це забезпечено. І крім того, дуже прозорі виборчі фонди і фінансування політичних партій, щоб люди розуміли, хто замовляє музику і для кого та музика в парламенті буде грати.
Перед цим ви згадували депутатську недоторканність. Чи не є це знову популізмом перед виборцями? Що вирішує скасування чи обмеження депутатської недоторканності, коли в нас є люди, які не є депутатами, я навіть говорю не про суддів, а про тих же олігархів, які є, по суті, недоторканними?
Ви знаєте, все починається саме із недоторканності, із неможливості відкликати так званого небожителя сьогодні, яким є народний депутат чи суддя в Україні. Депутатську недоторканність сьогодні можна скасувати, враховуючи те, що більше як 300 депутатів підписаних сьогодні вже мають коаліційну угоду, де це так само передбачено. Мало того, в залі ще існують депутати, які це підтримують в тому числі. І я би сказав, що можливість відкликати депутата, який десь прославився неправильно або зрадив своїх виборців, є не менш важлива, чим скасування депутатської недоторканності. Для цього треба дві сесії чергові, 226 голосів на першій черговій сесії і 300 голосів на другій черговій сесії.
Я б сказав,
І це обов'язково треба робити.
що ключове питання недоторканності, власне кажучи, чому воно дуже важливе, полягає, власне кажучи, в побудові довіри виборців до політиків. У нас цієї довіри зараз немає. Люди здебільшого, в 90% випадків, не довіряють політикам взагалі. Так?
І одна із причин, чому не довіряють люди політикам, тому що політики, народні депутати, тримаються або трималися поки до цього парламенту весь час за свою недоторканність. Так? Якщо вона ні на що не впливає, якщо вона нікому не потрібна і так далі, то чому ж її не відмінити вже було багато років тому, розумієте? Звісно, якщо, то, знаєте, зараз багато пішло розмов про всякий там популізм, про те, що це насправді не потрібно, і насправді треба залишити цю норму. Ну, по-перше, якщо це такий популізм, якщо це не потрібно, чому тоді всі партії про це говорили перед виборами і під час виборчого процесу? Це раз, так? А власне кажучи, а на друге, якщо це так все просто, то чому б знов-таки його не відмінити? Якщо говорити, використовувати європейську практику, так, в Західній Європі є поняття депутатського імунітету. До речі, ніхто не використовує слово недоторканність, тому що воно якесь взагалі, знаєте, таке, що не можна торкнутися депутата. Є поняття депутатського імунітету. І воно здебільшого стосується тих висловлювань або голосувань народного депутата безпосередньо в залі парламенту. Отак, за ці речі ніхто не має права депутата чіпати, ніхто не має права притягати його до кримінальної відповідальності, бо це безпосередньо тим, чим він має займатися. Він парламентар, тобто він має говорити, він має голосувати. Так, але ніде, ніде в Європейському Союзі немає недоторканності за кримінальні правопорушення або за будь-які інші правопорушення, які відбуваються поза межами Верховної Ради. Це абсолютно нечувано, це абсолютно неправильно. Воно, по суті, поділяє суспільство на дві касти. Одні люди звичайні, так, яких можна там тягати по судах, арештовувати, одні надзвичайні, яких не можна. Так? Тому, і це, до речі, стосується не тільки депутатів, це стосується також суддів, і це також стосується президента України, про це теж треба пам'ятати.
Ви зараз згадали
І от ми, до речі, щоб, скажімо, от ми не голослівні, ми про це говорили під час виборчої кампанії, буквально в перший же день, в перше же засідання ми підготували законопроект змін до Конституції щодо того, щоб скасувати депутатську недоторканність, суддівську недоторканність і президентську недоторканності. І ми вже розпочали збір підписів під цим законопроектом, тому що там потрібно 150 підписів народних депутатів, щоб можна було подати. І подивимося, от, хто буде підписуватись, хто буде справді подавати цей законопроект.
Ви згадали такі знакові законопроекти, але якою ви бачите головну місію цього парламенту? От в нас сьогодні в країні є кілька таких загальних проблем. Це і війна на Сході, підвищення обороноздатності, також подолання економічної кризи. З іншої сторони, ми збираємося швидкими темпами крокувати до Європейського Союзу та НАТО. Яка місія цього парламенту?
Ну, на мій погляд, головна місія цього парламенту – це збереження цілісної України, це перше. Друге – це суттєве реформування державного апарату взагалі. Я маю на увазі не тільки очищення, а ще і оновлення. Тобто очистити, пролюструвати – це одне, ще важливо оновити за критеріями конкурсного прозорого добору через створення національного кадрового резерву, що ми так само ініціюємо як політична партія «ВОЛЯ», щоб кожний кандидат, який буде набиратися на нову посаду, міг чітко розуміти, що це буде прозорість, що не буде ніякого кумівства, не буде ніяких хабарів, що це буде нормальний процес, коли найгідніша, найфаховіша людина може потрапити на ту чи іншу посаду. Наступний крок – це Економічні зміни, економічна реформа, яка стосується не тільки скасування податків, а яка стосується ще і зменшення рівня податків, зокрема, коли ми говоримо про єдиний податок на фонд оплати праці, він має бути в межах 18-20%, на наш погляд. Це називається повністю виведення, ну не повністю, а значне виведення з тіні нашої економіки, дати можливість нашим підприємцям задихати. Я розумію, що економічний і інвестиційний клімат неможливо буде дуже швидко відновити, враховуючи наші військові дії і війну з Росією, але здебільшого це можливість реанімувати економіку і зняти ті всі перешкоди, які сьогодні ми маємо з боку чиновників, з боку перешкод адміністративних, це повна дерегуляція. Це ті кроки, які цей парламент повинен робити негайно. І дуже важливий крок – це реформа суддів. Якщо не будемо мати справедливого суду, не будемо мати ні інвестиційного клімату, не будемо мати ні справедливості в стосунках серед звичайних людей, в тому числі серед бізнесу.
До речі,
Тому судова реформа, справжня судова реформа і скасування недоторканності суддів в тому числі, і проведення значить, такого конкурсного добору суддів і відновлення повноцінної роботи Вищої ради юстиції, Вищої кваліфікаційної комісії, створення системи, коли відновиться довіра до судової влади, це є завдання цього парламенту одна з найперших.
останній пункт, який ви назвали, саме це ви ставите собі своїм завданням персональним у новому скликанні?
Це в тому числі, це не тільки моє персональне завдання, це завдання нашої політичної партії «ВОЛЯ». І я вважаю, що якщо ми цим завданням впораємося, то ми можемо сміло йти на нові перевибори, якщо навіть вони будуть дострокові.
Пане Юрію, чи визначили ви для себе ту сферу, якою ви будете займатися, і чи є у вас бажання очолити, як говорять, регламентний комітет Верховної Ради?
Ну, я взагалі сам економіст-фінансист за фахом. І раніше, коли ми мали фракцію у Верховній Раді, долучався і розробляв багато наших економічних законопроєктів. Я буду це далі робити в будь-якому випадку. Тобто це буде основний напрямок моєї роботи, це саме розробка економічних законопроєктів. Зокрема, треба нарешті говорити про те, що нам потрібно прогресивне оподаткування доходів громадян, тому що у нас насправді чи не єдина країна в Європі, ну Росію і Білорусі не будемо рахувати, але якщо порівнюємо з Європейським Союзом, єдина країна, яка не має прогресивної шкали доходів фізичних осіб. І це абсурд, коли, по суті, людина, яка заробляє, наприклад, 50 тисяч в рік, платить такий самий податок з доходів фізичних осіб, як людина, яка заробляє 2 мільйони в рік. Це абсолютно соціально несправедливо і взагалі не можна, навіть в голову навіть такі речі не приходять. Як таке у нас відбувається? Тобто такі речі, про такі речі треба говорити, про те, щоб заборонити приватизацію стратегічних підприємств, які зараз далі продовжують приватизовувати, про те, щоб повернути стратегічні підприємства в державну власність. Але якщо ми говоримо про регламентний комітет, як ви сказали, то Всеукраїнське об'єднання «Свобода» так, зробила офіційну заяву. Ми вважаємо, що це абсолютно категорично неприйнятно, що регламентний комітет пропонують зараз віддати так званому опозиційному блоку. Тому що опозиційний блок – це ніяка не опозиція. Опозиційний блок – це є зрадники України, які суто випадково зараз опинилися в Верховній Раді через те, що закон про очищення влади, на жаль, був недосконалим через те, власне кажучи, що вони ж самі відмовлялися прописати за нормальний, досконалий закон про очищення влади і відмовлялися прописати там норми, щоб люстрація також стосувалася виборних посад, а не тільки виконавчої влади. І таким чином вони полізли зараз в Верховну Раду, але вони не є опозицією, вони є зрадниками України. Тому якщо дуже так вже сильно хочеться коаліції віддати так званій опозиції цей комітет, то є інша політична сила в Верховній Раді, яка послідовно боролася проти кнопкодавства, послідовно боролася за те, щоб народні депутати ходили на роботу, щоб виконували закони, щоб виконували регламент Верховної Ради, так? І ця сила називається Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Тому ми, безперечно, запропонували коаліції, що давайте, якщо ви готові віддавати такий важливий комітет, контролюючи так званій опозиції, насправді зрадникам України опозиційному блоку, то, будь ласка, ми претендуємо на голову регламентного комітету. І у нас є на це кандидатура, як ви сказали, тому, звісно, якщо коаліція дослухається до логіки і до здорового глузду, це варіант можливий. Хоча особисто я, звісно, на жаль, реалістично оцінюю цю ситуацію, ми розуміємо, які там зараз домовленості тривають, і, на жаль, мало ймовірно, що це все ж таки відбудеться. Хоча ми таке пропонуємо.
Пане Юрію, які амбіції у вас?
Ви знаєте, це дуже правильна пропозиція, тому що ми вчора бачили на засіданні коаліції ну, розмову про коаліцію, про те, хто вважається членом коаліції, а хто вважається не членом коаліції, і прозвучали такі, ну, на мій погляд, на перший погляд, дивна думка про те, що ті, хто не підписав коаліційну угоду, це вже значить всі в опозиції. От, тому, ну, мені дивно чути такі речі, коли ми стояли разом на Майдані і скидали режим Януковича, і сьогодні ми маємо цю п'яту колону вже не в вигляді комуністів, і як минулого скликання мали там регіоналів, а вже в вигляді опозиційного блоку. От. І сьогодні чомусь ця п'ята колона вважається власне опозицією. От. Хоча я вам хочу сказати, що за тим форматом коаліційної угоди в склад опозиції чи в категорію опозиції попали велика кількість патріотичних депутатів, які сьогодні в Верховній Раді. Тому я думаю, що більшість сьогодні може дуже чітко, формулюючи саме такі вислови, дати можливість депутатам патріотичним, в тому числі очолити ті комітети, які сьогодні мали би відійти так званій опозиції.
Ну, певно, що ваша підтримка буде не...
За тими формулюваннями, які є. Тому це абсолютно природньо і мало того, я, наприклад, збираюсь працювати у комітеті по боротьбі з корупцією і організованою злочинністю.
І завжди це був комітет, який належав опозиції. Але я хочу ще раз підкреслити, важливо, щоб він не належав опозиції як п'ятій колонії, а щоб він належав тим депутатам, тим патріотичним силам, які сьогодні у парламенті, але які в силу тих штучних перешкод не змогли приєднатися до коаліції. Будь ласка, ми можемо працювати в цих комітетах чи в інших комітетах і можемо здійснювати ту важливу для суспільства роботу і для Верховної Ради в тому числі, для того, щоб ми дійсно показували результат. От, тому я сподіваюся, що наші колеги з коаліції дослухаються, і я думаю, що ми будемо мати на цей парламент в цей раз шанс менше віддавати керівних посад в важливих комітетах, власне, п'ятій колонії, яка сьогодні присутня, на превеликий жаль, ще до цього часу в залі.
Напевно, що для конституційних змін буде необхідна ваша підтримка, тому що коаліція на сьогодні, здається, нараховує лише 302 голоси.
Ну, це в тому числі. Я хотів би, щоб коаліція вся була міцна і одностайна в голосуванні, але я переконаний, що за такі речі, про які ми сьогодні вже проговорили, про децентралізацію, про відкликання народного депутата, про скасування недоторканності, це 100% буде потреба в таких голосах тих патріотичних налаштованих депутатів, які сьогодні знаходяться в Верховній Раді і які представлені різними нашими патріотичними партіями, в тому числі і політичною партією «ВОЛЯ».
Пане Юрію, на початку нашої розмови ми згадували про роль свободи, якою ви собі її бачите. Яку ви бачите відповідальність цього парламенту за невиконання тих обіцянок, які давалися напередодні виборів?
Ну, знаєте, я думаю, що кращим варіантом для цього парламенту, якщо він не буде виконувати обіцянки, це буде просто елементарний розпуск і піти на нові вибори. Але цілком реалістичним варіантом буде те, що ті хлопці, які зараз кладуть своє життя і проливають кров за Україну на Сході, що вони просто прийдуть і цей парламент розженуть, так, а можливо когось і покарають, скажімо, фізичними методами. Тому що люди вже втомилися від постійної брехні, так, люди втомилися від постійного окозамилювання, особливо після Майдану, особливо після того, як у нас сотні людей на Майдані загинуло, особливо коли у нас тисячі людей на Сході загинули, коли деякі народні депутати зараз дозволяють собі всяку там вербальну еквілібристикою займатися і підмінювати поняття, зокрема, от коли ми говоримо про ту ж саму недоторканність, так, от мені зараз просто, знаєте, чесно кажучи, це називається сміх крізь сльози, чути, як майже в кожній фракції зараз піднімаються голоси, вони поки що тихенько, але вони так все міцнішують і міцнішують. І в тих політичних силах, які рвали на собі сорочки, кричали, що ми скасуємо недоторканність, тепер їхні новообрані депутати все голосніше говорять, ну давайте подумаємо, ну давайте ми якось поаналізуємо, щось почитаємо, подивимось, і от знову витягують. От якщо таке буде відбуватися зі всіма іншими рішеннями, з Відкритими виборчими списками, так, скасуванням пенсійної реформи, з справжньою люстрацією, не та, яка у нас зараз напівлюстрація, з справжньою судовою реформою. Якщо по цим всім пунктам буде такі самі розмови, то я думаю, що цей парламент може закінчити набагато гірше, ніж просто розпуск, звичайно.
Маємо завершити буквально по два слова, кілька секунд залишається. Чого на сьогодні у вас більше? Все ж таки ви з оптимізмом дивитеся на майбутнє цього парламенту?
Знаєте, в мене все ж таки більше оптимізму, і ми прийшли в парламент для того, щоб не дати можливості такому сценарію розгортатися, але ми можемо і будемо готові до того, щоб саме забезпечити ті кроки, щоб це дійсно все сталося, щоб ми мали зміни, щоб ми мали реформи, щоб не тільки були гучні гасла, а була реальна робота. І для цього ми прийшли в парламент.
Пане Юрію, 5 секунд.
Знаєте, чесно кажучи, оптимізму не надто багато. Я впевнений, що ми побачимо протягом наступного місяця-двох реально, чи ми можемо бути оптимістами чи песимістами, але ми будемо робити все можливе, що все ж таки би інші виконували також свої обіцянки, а не тільки ми.
Я вам дуже дякую за участь у нашій програмі. Глядачам нагадую, що гостями студії були народні депутати України Юрій Дерев'янко та Юрій Левченко.